Ти точно не знаєш цього хлопця, але він прямо зараз шокує У П Л. Його звати Хоакін Карлос Сіфуентес Чалмет, або просто Хоакінете. двадцятивосьмирічний іспанець, який ще кілька років тому грав у третьому дивізіоні Іспанії, а сьогодні бомбить за Епіцентр у прем'єр-лізі України. У нього були Альманси, Кітанари, Сокуєльямоси та навіть чемпіон Андори Санта Колома. І ось у дві тисячі двадцять п'ятому він підписав контракт із новачком У П Л і з перших турів став одним із найяскравіших гравців команди. У сезоні двадцять п'ять двадцять шість вже одинадцять матчів, п'ять голів і асист, і це тільки початок. Правий вінгер, один цілих сімдесят три сотих, вибухова швидкість, дриблінг, божевільна впевненість. Типовий, хто це взагалі такий, який за кілька місяців може стати відкриттям У П Л. Епіцентр робить гучні трансфери, і Хоакінете може бути найціннішим із них. Питання тільки одне: він нова зірка чемпіонату чи черговий One Season Wonder? Хочеш ще таких невідомих, але божевільних історій з У П Л? Підписка, і не пропустиш.